Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Війна все спише. Цей крилатий вислів, схоже, стає девізом деяких українських чиновників, у тому числі у Дніпрі. Днями міський голова Борис Філатов у Фейсбуці розмістив пост, із якого випливає, що у всьому тому безладі, який коїться у парках Дніпра, останні вісім років винна повномасштабна війна. Війна, яка триває трохи більше року.
Почитав деякі коментарі щодо оновленого бульвару Кучеревського. Для того, аби завершити реконструкцію цієї пішохідної зони, місту довелося докласти неабияких зусиль, бо ж в країні будь-яке капітальне будівництво заборонено урядом. Звісно, більшості людей новий бульвар подобається, але подекуди виринають і безглузді закиди, мовляв, це ніщо, бо ніхто не робить парки Глоби, Шевченка, Севастопольський і Дубініна. То я вам хочу нагадати, шановні, що ми якраз готувалися до капітального ремонту парку Глоби в рамках програми президента «Велике будівництво». Але сталася війна. По парку Шевченка, який до всього також є пам'яткою садово-паркового мистецтва, вже були зроблені необхідні документи та проекти. Але сталася війна. У Севастопольському парку, де перепоховано батька-засновника нашого міста Олександра Поля, встигли розпочати реконструкцію. І до цього готувалися в парку Володі Дубініна. Але ж сталася війна.
Тобто усі ці парки, за словами Бориса Альбертовича, занедбані через війну. З тексту випливає, що винні російська агресія, ну і трохи уряд, який заборонив капітальне будівництво на час бойових дій. Особисто мене більше за все із цього переліку здивував парк Володі Дубініна. Точніше те, що залишилося від цього парку після його багаторічної забудови. Цей парк реконструюють вже шість років. Ще раз, шість років. І розпочалася ця реконструкція ще за першої мерської каденції пана Філатова. Розпочалася і все ніяк не завершиться. Роботи в парку Володі Дубініна розпочали у дві тисячі сімнадцятому році і повинні були завершити ще у жовтні дві тисячі вісімнадцятого. Про це свідчить паспорт будівництва, що висить на вході до парку. За весь цей час у парку встановили два дитячих та один спортивний майданчик. Все. І це при тому, що того ж дві тисячі сімнадцятого з міського бюджету на реконструкцію парку було виділено п'ятдесят шість мільйонів гривень.
На ці кошти тут повинні були з'явитися фруктовий сад, фонтан, майданчики для скейтерів, танців, гри в шахи, пандуси та інше. Нічого цього так і не зробили, а гроші з бюджету витратили. Зараз парк – мертва зона за парканом. Містяни, які живуть біля парку Володі Дубініна, три-чотири роки тому вже зверталися до Бориса Філатова з питанням, коли ж нарешті буде завершений цей довгобуд. Їм відповіли, що змінився підрядник, зараз грошей немає, чекайте. Вже шостий рік, як вони чекають. А тим часом щороку на цю так звану реконструкцію продовжують виділяти кошти з міського бюджету. Так, наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому на роботи у парку Володі Дубініна витратили ще сорок п'ять мільйонів бюджетних гривень. У дві тисячі двадцятому ще дев'ятнадцять мільйонів гривень. Продовжилися мільйонні витрати і у дві тисячі двадцять першому році. Тобто щороку у парк Володі Дубініна вкладають мільйони, інколи навіть десятки мільйонів гривень, а він на краще не змінюється. Мільйонні витрати щорічно йдуть і на інші парки, які перераховував Борис Альбертович. Наприклад, на поточний ремонт парку Глоби щорічні витрати інколи сягають десятків мільйонів гривень, а він стає все більш і більш занедбаним. І от на другому році повномасштабної війни міський голова знайшов винного у всіх цих неподобствах, які стали масовими за майже вісім років його керівництва. Це, виявляється, російська агресія. І здається мені, що лише парками справа не обмежиться. На війну міська влада буде списувати і незавершене будівництво метро, і розбиті дороги, і облуплені фасади будинків тощо. Загалом все те, на чому довгі роки освоювалися сотні мільйонів бюджетних гривень. І парки, які руйнуються на очах містян, це лише перша ластівка. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!